Вітаю, друзі! Це відео про керамічний посуд із Південної Америки. Цей керамічний посуд знаходиться у одному з берлінських музеїв. І виставка доволі велика. У великих шафах за склом розташовані, я думаю, що тисячі експонатів, як ви бачите, із Парагвая, Бразилії, Перу, Аргентини. Дуже багато експонатів і дуже різноманітний посуд. До речі, а ви знали, що керамічний посуд Південної Америки датують з четвертого тисячоліття до нашої ери, до Різдва, і до першого тисячоліття після. Ну, ось в такому діапазоні. До речі, використовувалася кераміка не лише для того, щоб зробити посуд, а й для того, щоб зробити будівельні матеріали. І навіть з давніх давен у Південній Америці глину, кераміку використовували для будівництва. Робили теж такі цеглини і робили з цих цеглин величезні споруди. От. Не лише із каміння. Ну, тут ви бачите різні такі е, елементи посуду, і вони навіть дуже чудернацькі. Дивіться, у них є такі якісь носики, щоб з них пити, щоб наливати. Вони мають форми або тваринок, або такі форми з людьми, з людськими фігурками. Це дуже цікаво. Подивіться, зокрема, на орнаменти. Орнаменти бувають теж різні, і насправді посуд і орнаменти різних країн, різних народів одного континенту відрізняються дуже-дуже суттєво. Можна впізнати за стилем, за малюнком, за взагалі тематикою, можна пізнати посуд з тієї чи іншої країни. Незалежно, що це одна, один континент, одна Америка. До речі, раніше використовували для того, щоб посуд зробити, з якого, ну, зокрема, пити різні напої, використовували різні фрукти, овочі, до прикладу, гарбуз. А потім стали робити із кераміки. Я маю надію, що вам було цікаво, що ви побачили щось таке незвичне і більше дізналися про світ.